І ви сьогодні повертаєтесь?
Are you flying back or are you going to train? Is this high speed train? Streets and have a look and enjoy the architecture of the city. And then in about 20 minutes, the guide will be ready to
Сьогодні ми обговорили декілька речей, які пов'язані безпосередньо із можливостями співпраці між Львовом і урядом Швеції.
During the meeting we held at press conference, we discussed a few issues related to cooperation opportunities for Ukraine and Sweden.
Ми сьогодні маємо в багажі позитивні речі, які стосуються співпраці по реалізації проєктів, які фінансувалися Шведською агенцією «Світа»,
And nowadays, we have some positive experience of project implementation funded by the SIDA organization, a Swedish organization.
речей, які фінансувалися за допомогою корпорації «Нефко», і тих проєктів, які сьогодні реалізуються за допомогою фонду E5P.
We also have some experience of implementing projects funded by NEFCO and experience of some other projects that are being funded by the E5P Foundation.
Всі ті речі, основними донорами цих фондів являється уряд Швеції, і сьогодні всі проекти, які реалізуються у сфері водопостачання, які реалізуються в сфері теплоенергетики, які сьогодні дають реальні речі по енергозбереженню, ми в великій мірі завдячуємо тим фінансовим ресурсам, які вносить уряд Швеції у фінансування цих фондів і ті речі, які фінансуються безпосередньо на території міста Львова.
The Swedish government is a donor for all these organizations and foundations, and all the projects that are being implemented in the area of water supply, heat supply, everything related to energy efficiency are possible due to the financial resources that we have been receiving from the Swedish government.
Окрім того, ми обговорювали два перспективних проекти.
Apart from that, during our meeting, we discussed two promising projects.
Це перший проект, він сьогодні виведений на монітор.
You can see the first project on the screen.
Це проект екоенергетичного центру, який би був реалізований в районі ТЕЦ-2.
It's the project related to the creation of the Eco-Energy City around the CHP2.
Ви знаєте, що на сьогоднішній момент ця ТЕЦ, вона обговорює питання переводу на тверде паливо, але ми дивимося на це більш ширше, про можливості створення на базі цієї території екоенергетичного центру, який би давав можливості суттєво знижити споживання газу, який би давав можливості збільшити енергонезалежність нашого міста і, відповідно, нашої країни.
You know that now this CHP will be transferred on solid waste and coal, but we want to develop this area further, and we are thinking of establishing an eco-energy center that will allow us to reduce gas consumption and enhance the energy independence of Lviv and Ukraine in general.
Друга річ, яка сьогодні обговорювалася, це проведення 6 листопаду шведсько-українського форуму, пов'язаного з енергоефективністю і новітніми технологіями.
We also discussed the holding of the Swedish-Ukrainian Forum for Energy Efficiency and Clean Innovative Technologies that will be held in Lviv in November.
Для нас сьогодні дуже важливо, щоб за посередництвом таких зустрічей відновлювався позитивний імідж України і відновлювалася довіра бізнесменів шведських, європейських до України як до доброго партнера і до держави, до міста, де можна би проводити ефективні вкладення і ефективні інвестиції.
It's of great importance for the city so that through such business forums and meetings, we will gradually restore the trust and credibility of the Swedish government and other countries towards Ukraine, towards the
So both the international development cooperation, but also the very high level of political support, as I hope everybody is aware that the Swedish government is lending to Ukraine.
Ми обговорювали як і питання співпраці в рамках реалізації міжнародних проєктів, а також про важливість тієї підтримки, яку шведський уряд надає весь цей час Україні на політичному рівні.
And I was glad to inform the First Deputy Mayor that actually among the Swedish general public, there is no other country in the European Union where the people support Ukraine to such extent as in Sweden.
І мені було дуже приємно повідомити пана Синютку про те, що якщо говорити про сам шведський народ, про звичайних жителів, то вони підтримують українців у цій боротьбі, у ці нелегкі часи, як жодна інша країна Європейського Союзу.
And I do believe that one of the most important things for Ukraine at this moment, among others, is to become less dependent on foreign energy.
Я також твердо переконаний в тому, що одним із пріоритетів для України наразі є стати менш залежною від інших країн з точки зору енергоресурсів.
And in this respect, I would say that Sweden has quite good experience, quite good know-how, and we are more than happy to share it, of course, in such events as the upcoming Business Forum in November.
Хочу також зазначити, що Швеція – це та країна, яка має значний досвід та ноу-хау у сфері енергоефективності та чистих технологій. І це той досвід, ті знання, з якими ми поділимося з Україною під час бізнес-форуму, який відбудеться у Львові у листопаді.
And in the meantime, of course, the Swedish support through its development cooperation agency, SIDA, will continue for the coming years.
Крім того, звичайно, що шведський уряд буде продовжувати підтримувати Україну у найближчі часи через проекти, які реалізовуються за підтримки агенції із питань розвитку СІДА.
The Swedish program focuses on, among other things, energy efficiency and environment, and is about 25 million euros every year.
Ця програма підтримки стосується сфери енергоефективності та захисту довкілля і сягає суми у 25 мільйонів євро.